Вітаю вас на каналі Готуємо вдома, готуємо разом. Сьогодні до вашої уваги приготування салату олів'є. Рецепт у нас не зовсім стандартний. Замість ковбаси інгредієнтом буде яловичина. Яловичина, вона не жирна, дуже дієтичний такий продукт, корисний. Інгредієнти всі натуральні, тому салат буде дуже смачний та корисний. Майонез також домашній. Силочку на приготування майонезу залишу зверху. Спершу відварюємо овочі. Нам потрібно дві моркви, три картоплини середні, чотири яєчка, зварені вкруту, горох триста грамів, чотири огірочка такі середні, мариновані, майонез також триста грамів і яловичина триста грамів. Все. Очистимо спочатку овочі і будемо дрібнити. Морковка варена, дуже легко очищається, вона вже охолола. Намагайтеся очищати овочі саме в такому вже охоловшому вигляді, вони тоді дуже добре їх чистити. Овочі готові, очистили. Приступимо. Нарізаємо кубиками. Овочі очищайте і нарізайте саме охолодженими, тоді не будуть дуже клеїтися. Ось так розсипаються. Угу. Так як на носі в нас уже скоро Новий рік. Як же Новий рік без салату олів'є? Ніяк. Тому запасайтеся продуктами.
Готуйте найсмачніші, найкорисніші страви. І обов'язково спробуйте цей рецепт саме з яловичиною. Намагайтесь овочі не переварювати. Картопля, як знаєте, завжди сама перша готується, тому контролюйте, щоб вона не переварилася. Так, залишились тепер із м'які яєчка. Точно так само, приблизно величини, як і попередні овочі, нарізаємо кубиками. Ось так. Звісно, що жовток трошки розсипатиметься. Це не страшно, головне, білочок збереже свою форму. Картопля, морква, яйця порізали. Переходимо до м'яса. Точно такими кубиками нарізаємо яловичину. Тепер нарізаємо мариновані огірочки такими ж кубиками. Ось так. Кидаю в більший таз, щоб було зручно нам поєднати всі інгредієнти. І відправляємо сюди консервований горошок триста грамів.
Так як овочі були охолоджені, дуже добре перемішали, не склеїлися між собою. Такі розсипчаті, відділяються. Угу. І тепер можна заправляти майонезом. Якщо у вас гості, ви плануєте більше порції, перемазуйте весь. Якщо ні, можна відкласти частину в холодильник поки що, тільки частинку собі перемазати майонезом і подавати до столу. Так, я відклала частину і заправляю майонезом. Так як майонез уже має певний смак, і сіль, і цукор, тому не поспішайте солити багато, спробуйте спочатку, можливо, вам буде того достатньо. Як ні, додаємо ще трошки солі, можна підперчити за смаком. І взагалом готово.